Всіх вітаю на нашому черговому огляді уроку із вивчення Біблії. Сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, а також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук.
Вітаю вас.
Ми з вами маємо вже сьогодні аж п'ятий урок, який має назву «Єдине викуплення, хрест і церква». І пам'ятний текст сьогодні записаний в посланні до Ефесян, другому розділі, тринадцятий чотирнадцятий тексти. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими кров'ю Христа, стали близькими. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегородку ворожнечу. Отже, ми бачимо, що на основі ось цього біблійного тексту, нашого пам'ятного тексту, тут говориться про те, що Ісус Христос є нашим миром, і мир, який зруйнував ворожнечу. Е, виникає запитання, яка ворожнеча полягала саме от в ті часи у Ефесі?
Ви знаєте, та не тільки в Ефесі. Ворожнеча була страшенна, бо в юдейському храмі от язичник приймає Ісуса Христа, йде в храм, заходить у двір язичників і читає, що написано, що коли він піде далі, щоб побачити жертву, то він буде винний у своїй смерті. Отака була ворожнеча між юдеями. І це було, ну, якось, може, виправдано, бо до цього юдеї вони якось до ідолів відносились легше, і Бог сказав, що це буде їм кінець. І після Вавилонського полону, коли вони вертаються, то вони починають отакі строгі правила вводити, що так, тепер не язичницького, не цього. І це було страшенно. Ми навіть не розуміємо. От ми приходимо в церкву, а нам написано, коли підеш далі, ти, то тобі смерть. Оце було таке ставлення юдеїв до язичників. І це треба було щось з цим робити, бо і ті ж єфесяни, може, колись ходили у Єрусалим, всі ж, мабуть, бажали побачити цей храм, і це була проблема. І проблему ми бачимо в самому Ефесі, вже інша проблема. Теж є розділення, коли ми читаємо перші розділи і дії апостолів, є розділення між юдеями і ефесянами, між греками. Коли греки там пізнають, що хтось там в амфітеатрі починає кричати за юдеїв, вони кричать, ні, Артеміда Ефеська плюс. То оце, оце таке розділення було і в Ефесі, і, і між юдеями, і, жит, і, і громадянами Римської імперії. Усюди було таке.
Угу. Угу, так, тобто в них було поділення, і в них також от було таке поділення, як то кажуть, там між необрізаними і обрізаними.
І ви знаєте, я вибачаюсь, було це поділення таке на віки. Чому зараз у християнстві і заповіді Божі поміняли, і все? Бо такий був лозунг, перше-друге століття. Ми не юдеї. Бо коли римляни починали давити юдеїв, то вони і християн давили.
І тоді християни казали, ні, ми не юдеї, і тому і почали вже суботу на неділю переводити, і все інше, інше. Тобто і зараз ми бачимо, розділення є між християнством і юдеєю. Ну, пам'ятаємо Холокост і все інше. Це ж християни були, вони ж гітлерівці йшли, в них було написано «З нами Бог». Оце воно є, воно віками йде, це розділення. <clears throat> І юдеї не приймають досі християн. Християн прийде в синагогу, то там буде питання до нього. І дивіться, це таке розділення, яке Богом не було задумано з самого початку. Тобто і юдеї повинні прийняти Христа, і християни, і досі таке розділення, що люди, які починають, починають свій шлях релігійний, який закінчується у Христі, не можуть знайти спільного. Тому Павло починає, що треба знайти Христа і юдеям, і язичникам, інші, бо миру не буде.
Угу, угу. Саме так. Е, ще от такий цікавий момент. От, відкриваючи з вами Ефесянам другий розділ, чотирнадцять п'ятнадцять тексти, от я попрошу, щоб, будь ласка, от зачитали саме ці тексти.
Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегородку ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудував в своєму, в самому собі одну нову людину, встановити мир.
Угу. Е, бачите, що виходить тут цікаво, така ситуація. От, тут говориться про те, що от зруйнував перегородку, і тут говориться про закон заповідей. І багато хто говорить про що? Що закон є якби от зруйнованим, він є непотрібним. Через що? Тому що він якраз тоді от якби от розділяв так би от юдеїв на геленів і так далі. Що можна сказати стосовно цього?
Знаєте, людина е, дуже часто має таку тенденцію заходити надто далеко. Е, так, ми говорили, дійсно були певні свої проблеми в поділенні. Тобто, коли ти приходив в храм, там є язичний двір, там для подвір'я для жінок, і оці всі такі поділення. І коли Христос помер, він оцим сказано, що він зруйнував оці бар'єри, кордони, що тепер оце воно, ну, неважливе, тому що він помер за кожного.
Угу.
Але людина хоче е, от цим якось виправдати своє бажання е, не мати якусь відповідальність. Вона, вона говорить, все, Христос помер, всі перегородки знищені, ніяко, ніякі, ніякі закони, ті, які вже були дані для ізраїльського народу, бо тепер немає юдея, тепер немає Гелена, немає нікого, все. Всі ми одне, одне, одне творіння. Все це вона під, під, так можна, піддає не, не сумніву, а ставить на один ряд. Але е, коли ми говоримо про оцю структуру храмову, ми не повинні її плутати з моральним законом. Тобто церемоніальний закон і моральний закон. Вони близькі, але це не одне і те ж саме.
Угу.
Ось. Тому, коли ми говоримо, усунувши закон заповідей, це не говориться про ті заповіді, які люди сьогодні говорять, там, не вбивай, так, не чини перелюбу.
Угу.
От. А це говориться саме про ці заповіді, які говорили про а, певну структуру храму, про певні закони, які потрібно виконувати юдеям в той чи інший період, на свята, на жертвоприношення і, і, і тому подібне.
Угу. І закон Мойсея туди ж, так.
Так, закон Мойсея. Ну, як юдеї в своєму такому, знаєте, бажанні догодити Богові, напевно, створили такий ряд правил, законів, так?
Угу. Угу.
Ось, то так, і зайшовши надто далеко, так і сьогодні люди відкидають не тільки ці всі шістсот тринадцять законів, правил, а вони відкидають і основу, все відкидають, тобто дві крайності в одному і в іншому.
тринадцять. Угу.
І тут ми повинні розуміти головне, що в Писанні є тексти, які на перший погляд протиречиві. Павло в сьомому розділі Римлян пише, ми вмерли для закону. А в третьому розділі, тридцять перший вірш, він каже, та ми закон звеличуємо. Тому чому зароджуються єресі? Люди бачать одне, а не бачать інше. Як і в Івана написано, народжений від Бога не грішить. І тут же Іван пише, коли кажемо, що ми без гріха, ми кажемо неправду. І коли люди хапаються за одне, вони не бачать іншого. Тому треба розбиратися, а що за закон заповідей, про що пише Павел? Бо євреї закон заповідей зробили водорозділом. І там так, є сенс якийсь, бо перша заповідь каже, я твій Бог, да не, та не буде в тебе інших богів. І тому юдеї вже так, не буде вони язичників близько не пускати, нічого, ніякої, даже щоб не мислили про язичників, бо Бог каже, щоб і ми не, не це не, не, не спокушувало. Але це вже привело до того, що вони вже всі, що де не буде інших богів. Не то, що богів не, не хотіли бачити інших, вони людей не хотіли інших бачити. І оце питання, і Павло пише, так Бог же не для цього все творив. Бог для спасіння, що той, що той, що юдей, що еллін, нема різниці. І це треба було знову ліпити. То тут не то, що... І, і ще, а яка ціль закону? Можна ли закон обрати? Бо законом познається гріх. Так коли закон обрати, як гріх познавати? Знаєте, люди кажуть, ми живемо під благодаттю. Так коли нема закону, на що благодать? Павло так і пише, сім, сьомий розділ Рим, римлянам, він каже, та коли я не знав закону, я жив, був щасливий, але прийшов закон, я поняв, що я грішник. Тому як можна убрати те, що показує тобі на гріх? Тому тут треба бачити, а що Павел мав. Павел мав той, той водорозділ, який юдеї зробили з закону. Оце він мав <clears throat> на, на увазі, а не закон.
Угу, саме так. І дійсно, диявол сьогодні ненавидить закон, тому що через закон ми будемо знати, що нам потрібно прийти до Христа за очищенням.
Нам Христос повинен, коли ми знаємо закон.
Саме так.
Так.
Угу, саме так. І ще дуже хотілося б от сказати нам про, про те, що сьогодні от є якби такою основною ланкою, яка дає нам мир. От, до прикладу, Ефесян другий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий тексти. От, що там написано?
Другий.
Другий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий тексти, так.
Угу. Прийшовши, він благовістив мир вам далеким і мир вам близьким, так що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі.
Угу. Про кого тут говориться?
Ну, про цей мир.
Про цей мир. Саме так. І Ісус.
І, і дивіться, що ми бачимо зараз, скільки конфесій. І іноді самі тяжкі релігійні війни в християнстві, це були релігійні війни. По сто років, по тридцять років. Воно йде, оце, знаєте, розділення, ми праві, ви не праві, воно так і йде.
Угу. Саме так. Е, якщо ми ще подивимося на другий розділ і будемо читати із одинадцятого по двадцять другий тексти, там говориться про те, що ми живемо в єдності із людьми як частина його церкви. От, і от виникає теж запитання, тому що в з дев'ятнадцятого по двадцять другий тексти там Павло порівнює церкву із храмом. Сьогодні теж є багато от запитань, що таке храм, де він знаходиться, тому що ми знаємо, що храм, наприклад, от був зруйнований ще в першому столітті. І виникає теж запитання, чи можемо ми сьогодні назвати церкву, місце нашого зборища, храмом?
Тут потрібно уточнююче запитання. Церкву як саме приміщення ви маєте на увазі, чи церкву як, в принципі, як людей?
Мгм.
Тому що, коли ми говоримо про церкву як приміщення, то храм, він був тільки один.
Мгм.
Храм, який був от в Юдеї, який був зруйнований, оце храм.
Мгм.
Тобто, якщо ми говоримо про приміщення.
Мгм.
Якщо ми ж говоримо сьогодні про храм, то а, ну, ніде в Біблії ми не бачимо вказівки на те, щоб наші будинки мали таке повноваження називатися храмом, тому що в храмі буквально перебував, перебувала слава Божа.
Мгм.
Коли ж ми говоримо по тексту в посланні до Єфесян, то тут сказано про те, що є оцей храм, в якому є основний оцей камінь, Ісус Христос, на якому все збудовано. Але тут е, мається на увазі оця духовна складова, складова єдності, і, зокрема, двадцять другий текст другого розділу говорить, в якому і ви разом будуєте духом в Божу, будуєтесь духом в Божу оселю. Тобто ви, тут контекст єдності. Тобто він говорить, як ми вже попередньо говорили, немає оцього розділення.
Угу.
Язичник, юдей, ви тепер єдині. І якщо от там, в тому храмі, були якісь розділення, були там двір такий, такий двір, туди можна заходити, туди не можна заходити, то цей храм, який є духовний храм, в якому ви об'єднані не просто стінами оцієї будівлі, в якому ви об'єднані Ісусом Христом, оцей найважливіший храм, який ви, як, в як, в який ви отепер, в якому ви тепер об'єднані. Тому, якщо так узагальнити, то приміщення храм на сьогодні немає.
Угу.
Але храм духовний, церква як храм духовний, то він сьогодні, я б сказав би, повинен бути.
Угу.
Оця єдність.
І от продовжуючи те, що казав брат Богдан, треба розуміти, а на що Бог скинію ту же е, строїв, будував у пустелі, на що храм. Храм був на те, щоб люди бачили на очі свій план спасіння. Це було не, не будівля була основна, а оті символи, які були будівлі, щоб люди не бачили Христа, люди бачили, як спасатися. Тому це дуже важливо. А люди іноді бачать тільки будівлю, тільки красоту, тільки золоті куполи, а саме спасіння у цьому храмі вони не бачать. І тому храм був один. Один. А як же спасалися ті ж юдеї, які були в Греції, які жили в Вавилоні? Тобто і це каже про те, що спасатися можна було не в храмі, в храмі жертва приносила, а молитвою і вірою в те, що десь, бо зараз храм на небі, у нас же був цілий урок суботньої школи, як нам спасатися, де наша будівля, але наш храм на небі. І дивіться, як Павло пише, Дії апостолів, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. А в суботу вийшли за браму, це Филиппа, він прийшов до річки, де зазвичай було місце молитви, і, посідавши, говорили до жінок, які зібралися. Для язичників усій Римській імперії це була важлива реч, бо в них храму не було, вони були не в Росії. Як? Зібралися, молилися. Оце там, і Христос каже, там, де я посеред вас, там і ваш храм, по суті, таке, там і я посеред вас, а храм – це ж Христос. І це дуже важливо. Іноді люди думають, що коли в храм не пішов, це все, з Христом не зустрівся. Та сідай, молись, бери Святе Письмо, і це буде твій храм. І ми храм Святого Духу, про це пише теж Павло.
Угу. Угу. Саме так. Ну і коли ми з вами говоримо про взагалі і ось цей храм, і про те, що Ісус Христос, якби Він є нашим храмом, от тоді от починається таке, знаєте, розуміння того, що у Христі ми всі єдині. От, і немає різниці, от якраз дійсно, от хто приходить, тому що коли ми в Христі, то ми є всі разом брати і сестри. І ми прагнемо до чого? До того, до повного воз'єднання, вже такого буквального, от явного воз'єднання разом із Ним.
І тому нехай добрий Господь допоможе кожному із вас, дорогі друзі, щоб ви завжди досліджували Його Слово, завжди пам'ятали про те, що коли ви в Христі, і коли ви бачите, що ваші друзі, знайомі, або, можливо, навіть люди, яких ви навіть і не підозрювали, коли є в Христі, то не повинно бути ніякого розділення, тому що коли ми з Христом, все решта стає другорядним. Саме тоді, коли ми відчуваємо Його любов у нашому житті, ми починаємо прагнути до Нього, і ми починаємо от використовувати всі ті самі засоби і робити, діяти так, як це робив Він. Тому нехай добрий Господь допоможе вам в цьому. Ми дуже дякуємо вам за перегляд. Ми запрошуємо вас підписуватись на наш канал «Жива Надія». Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, можливо, у вас є якісь запитання або, можливо, молитовні прохання. Ми з радістю прочитаємо і зможемо вам допомогти. Дякуємо вам ще раз і до нових зустрічей.